І три мільярди гривень, які виділені, от, власне, на ремонт доріг, цього вистачить? Наскільки це... Скільки, скільки це, це, чи, чи вистачить цих грошей на те, щоб відремонтувати?
Ні.
Ні.
Ні. Ті гроші, які виділені цього року на ямкові ремонти, це десь десять відсотків від того, що нам необхідно, в принципі, навіть для простих.
Де будете, як будете залучати ще гроші?
А, насправді, а, з державного бюджету буде дуже важко щось взяти. Єдине, сімсот мільйонів гривень було виділено на Прикарпатський регіон, це окремо для відбудови туристичного потенціалу Прикарпатської зони, і там більше грошей туди буде виділено.
Угу. Угу.
А все інше, після децентралізації дорожнього фонду і автодору, є місцеві бюджети.
Угу.
За нашою інформацією, за результатами першого кварталу на тридцять п'ять відсотків збільшились надходження, реальні грошові надходження до місцевих бюджетів. Місцеві бюджети, місцеві очільники повинні вирішити, чи витратять вони ці гроші на дороги місцевого значення, чи витратять вони ці гроші на школу, чи на лікарню і так далі.